З двадцять четвертого числа почнуть запускати опалення. Лишилися локальні, на ма-, на магістральних мережах всі пориви ліквідовані. Те, що стосується опалення, лишаються невеличкі локальні пориви, які поступово усуваються, і пориви на безгосподарських мережах гарячого водопостачання ще теж є. Є ряд будинків, від яких відсутня зворотня інформація щодо заповнення системи, які не подали акти готовності до теплопостачальних підприємств. Це в основному О С Б Б і Ж Б К. Поступово, да, поступово, не, не всі відразу будинки будуть з опаленням, поступово буде включення. На включення дається дві неділі. Якраз через то заранше ми починаємо опалювальний сезон, не чекаємо, поки температура буде вісім і нижче. Поступово запустимо всіх. Я думаю, що до понеділка за три дня буде більшість будинків з опаленням. Як показує практика, це зазвичай так. Поки розповітрення системи, потім залишатимуться там локальні стояки по житлових будинках, які будуть заповітрені, потім вже надавачі послуги з управління, чи це О С Б Б, чи Ж Б К, чи управляюча компанія, повинні будуть працювати по будинках, розповітрювати системи.